Затінок, сутінок, День золотий, плачуть і моляться білі троянди. Може, це я або хто, або ти ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде, кроки почулись. Чи скрипнула хвіртка? Може, він встане чолом припаде, там, на веранді, чолом до двірка Де ж ви ті люди, що в хаті жили? Світку мій білий, яке тут роздолля? Смуток нащадків. Як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ. Я і не я вже розбуджена в генах. Тут, на землі, я шукаю хоч слід роду мого у плачах. І легендах голос криниці, чого ти замовк, руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті, і висить замок, ржава сережка над кіхтиком клянки. Білий причілок оббила сльота, хто там квилить у цій хаті ночами, може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами, може, це біль наш, а може, вина. Може бальзам на занедбані душі, спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.